Добрий день всім! Послухайте українські народні приповідки. Козуню Любуню. Козуню Любуню, пристань до мене, добре тобі буде жити у мене. У мене водиця віконцем тече, у мене горобчик хліба напече, у мене лисиці спечуть паляниці, у мене ведмідь і зварить обід. Мала білочка. Мала білочка по ліщині скаче, білі горішки у торбину мече. Плаксивим дітям дала по лушпинці, а чічним файним те, що всерединці. Я тебе, вовчику, не боюся. Ходить кізонька по крутій горі, сірому вовкові похваляється. Я тебе, вовчику, не боюся. Ой ти, старий бобре. Ой ти, старий бобре, заховайся добре, бо я хорти маю, на поле пускаю. А я звенусь, обернусь, хортів твоїх не боюсь. Отакі оптимістичні народні приповідки зараз, напевно, дуже були б корисні для наших людей.